На Сумщині призначили нового керівника Головного управління Національної поліції області. Ним став полковник поліції Петро Токар.
В ГУНП міста Києва і справ.
Представляючи очільника колективу, начальник департаменту кадрового забезпечення Нацполіції України Сергій Кобець сказав, що Петро Токар до призначення очолював підрозділи у Чернівецькій та Полтавській областях, а також обіймав посаду начальника Святошинського управління поліції міста Києва.
Національної поліції. Після погодження з Міністерством внутрішніх справ рапорт
Я більш практичний працівник, починав з простого слідчого і в подальшому займав певні керівні посади. Звичайно, я мав період свого життя, де працював в Полтавській області, якраз на межі Сумщини. Тому, в принципі, розумію менталітет Сумщини. Я думаю, що той досвід, який я отримав в Полтавській області, буде частково запроваджений у ГУНП Сумської області.
За словами Сергія Кобця, попереднього керівника поліції Сумщини Сергія Чижа перевели до центрального органу управління, задовольнивши його рапорт на переведення.
і що на нових напрямках. Тимчасово виконуючим обов'язки голови Національної поліції.